Вітаю на каналі підписників та гостей каналу. Отже, зараз головне питання дня у всіх мобілізація. Тобто проект закону, там майже вже ліг сайт Верховної Ради із-за цього закону, бо всі читали. Але ж основні тезиси ми знаємо. Давайте тепер подивимось. Маємо проект закону, маємо ситуацію, як взагалі буде проходити в 2024 році на наступний рік сам процес мобілізації. Тобто вже маємо проект, а як же він буде реально проходити, цей проект мобілізації? Головне, від чого відштовхуємось. Дуже цікаво, до речі, ніколи не сумнівалась в тому, що майстри, коли викладають карти, дуже часто, дуже часто співпадають карти у майстрів. Не так давно дивилась, там у колеги була десятка жезлів, бачу те саме. Дивіться, шут, п'ятірка чаш і десятка жезлів. Ну, по десятки жезлів зрозуміло, що буде виснаження, перевантаження. Називається чемодан без ручки. Нести важко, а кинути не можна. Оце десятка жезлів, це карта виснаження, перевантаження, коли є спроба ще на деяких колодах, знаєте, там, получається, людина намагається нести 10 таких палок, і в неї не виходить, дуже вона так згорбилась від тиску, від вантажу, так оце 10 жезлів, коли людина або в даному випадку країна бере на себе більше, ніж може досягти, ніж може потягнути. Тому, перш за все, мобілізація такі по десятки жезлів, як і моїх колег, до речі. А п'ятірка чаш – це класика жанру, це розчарування. Зверніть увагу на карту, бачите, отак от думалося, гадалося, що буде не краще, а воно не так вийде, як гадалося. Все рівно розчарування, все рівно не те, що очікували, не те, що планували. Ну, а шут взагалі це як путешественник, мандрівник, да? Мандрівник українською, тобто це якраз люди, які мають вирушити в цей путь, в цей шлях, і це, виходить, що по шуту, от вона мала стартувати, мала б започаткуватися нормально, тобто процес мобілізації започатковується начебто, але по п'ятірці чаш і по десятці жезлів, звісно, що цей путь, що в даному випадку це путешествие, да, воно не вдасться, воно не получиться так, як планувалося.
Ну, тобто зараз маємо взагалі опис ситуації з мобілізацією. Ну, перше питання, яке отримала від підписників, чи буде взагалі прийнятий закон про мобілізацію в тому вигляді, що бачимо. Ну, я, скажімо так, я дуже маю сумніви, що в цьому прям вигляді. Чому? Ну, тому що першого у нас 31 січня, в ніч 31 січня на вибачаюсь, з 31 грудня на 1 січня новорічна ніч у нас розвертається Юпітер, а планета, що означає закони, владу, от якраз юриспруденція вся попадає під Юпітер, ну, це його територія. І Меркурій – це теж закони, це теж папери, тому я вважаю, що там зміни ще будуть, оцей пінг-понг, оце вліво-вправо там ще будуть. Але ж, чи буде, давайте подивимось на таро, чи буде прийнятий закон про мобілізацію, основні тези якого ми вже бачимо, прийнятий у тому вигляді, що бачимо. Давайте подивимося, що скажуть таро. Колесо фортуни, сімка жезлів, двійка чаш. Ну, ви знаєте, я думаю, що, дивіться, які карти. Основні положення закону, що ми зараз з вами почули, вони все ж таки будуть прийняті, хоча і з якимись змінами, з якимись коригуваннями, бо сімка жезлів виклалася. Тобто хтось буде захищати свої пропозиції, свої внесені пункти до цього закону, але по колесу фортуни все рівно щось там буде мінятися, щось буде рухатися, тому воно ще нестабільне. І казати, що буде саме в цьому виді, як зараз викладено, не можна. Я вважаю, що буде прийнято однозначно, але зі змінами, з коригуванням. Ну, тому це логічно, я ж кажу, розвертається Юпітер, розвертається Меркурій. Але ж маємо ще одне питання, дуже важливе. Чи підпише президент закон про мобілізацію або відправить на доопрацювання? Бо є таке враження, що це трошки так пов'язано з перегонами рейтингів, тому що з одного боку чуємо, що є запит від Генштабу на 500 тисяч, а з іншого боку чуємо, що запиту на 500 тисяч не було і взагалі не було ніяких цифр, ніякої кількості. І взагалі у нас, згідно до Конституції, у нас саме процес мобілізації – це компетенція Кабміну, Верховної Ради і президента, аж ніяк не Генштабу. Але ж давайте подивимось, чи підпише президент цей закон. Чи буде отак пінг-понгом туди-сюди опрацьовуватись цей закон. Бо це важливо.
Лицар жезлів, королева чаш, відлюдник. Ну, дивіться, я вважаю, що підпише, але щось буде відправлено на доопрацювання по відлюднику, а щось буде відправлено на відтермінування. Тобто підпише однозначно, але якісь пункти, якісь положення цього закону, які зараз обговорюються, будуть або відтерміновані, або якось відсунуті в терміні реалізації. Отак. Так. Наступне в нас питання. Одна з головних причин, чому в людей немає бажання, ну, навіть оновлювати свої дані військовозобов'язаних військового обліку, це неадекватність наших ВЛК. Ну, було дуже багато інформації і щодо збагачення, і корупційні скандали, і маємо інформацію завдяки соцмережам щодо того, що дійсно хворі люди отримують бойові повістки, а люди, які мають грошенята, але ж, або ж положення, стан якийсь, будучи абсолютно здоровими, вони не отримують повістки, не отримують висновок, що вони пригодні до служби. Давайте ж тоді подивимось, чи буде 24-го року робота ВЛК справедливою, адекватною, тобто чи буде адекватно і справедливо давати висновки. Чи буде робота ВЛК адекватною та справедливою у 24-му році? Ні. Ми таке вже з вами бачили. По шістки чаш буде працювати так і як і раніше, з тими порушеннями, бачимо дев'ятку мечів, що і раніше, і, на жаль, буде поки що ситуація збагачення, буде ситуація, коли хтось іде на війну, а хтось пирує, хтось собі купує вілли. На жаль, по цих картах не можу сказати, що буде адекватно видавати ВЛК у 2024 році висновки щодо пригоди, ну, пригоден, не пригоден, правильно чи?
Придатний.
А придатен мені підказують, ви мене вибачте, українською, придатен, не придатен. Тому, на жаль. Далі, чи має взагалі Україна такий ресурс 500 тисяч мобілізаційний наступного року, 24 на 24 рік? Ну, тому що, знаєте, цілі, задачі, вони мають бути, ну, реальними. Давайте подивимось все ж таки, чи має Україна такий мобілізаційний ресурс 500 тисяч людей, придатних до служби і мотивованих бажано. Чи має Україна такий мобілізаційний ресурс?
Однозначно має. Незважаючи на те, що частина людей ховається, ну, місяць, а це карта таємниць, обманів, приховування, на жаль. Але ж по суду однозначно ця мобілізація потрібна. Україна має цей ресурс по суду, і по помірності однозначно вона його буде збирати, буде цей ресурс згуртовувати, щоб він потрапив до війська. Отак. Добре, давайте тоді ще подивимось, наскільки цей ресурс, чи є ресурс, щоб цю кількість людей, 500 тисяч, заявлених на 24 рік, укомплектувати цю хвилю мобілізацію їжею, зброєю, одягом, грошовим забезпеченням. От чи є ресурс, щоб ці 500 тисяч наступного року були укомплектовані? Чи є в Україні такий ресурс? Жрець, король монет, дев'ятка жезлів. Ну, дивіться. Я думаю, що частково ресурс є, і більшість за рахунок допомоги, за рахунок залучання партнерів, залучання допомоги, залучання тих, хто нам допомагає, да, я вважаю, що ресурс є, хоча є купа невирішених питань по дев'ятки жезлів, і є купа питань, які і не будуть вирішені в цю хвилю мобілізації. Тобто робимо висновок, що ресурс начебто є, допомога однозначно буде і буде ресурс на те, щоб це укомплектувати. Але воно не буде укомплектовано по дев'ятки жезлів, бо дев'ятка жезлів – це карта хронічної боротьби, хронічних хвороб, необхідності вирішувати питання за питанням і необхідності ставати в кругову оборону. Тому вважаю, що ресурс основний є, але укомплектована ця кількість людей, яка буде мобілізована, ну, буде йти мобілізація цієї хвилі, вона не буде адекватна, вона не буде укомплектована повністю. Отак, на жаль. Так, давайте так, як воно і виклалось, так і положимо. Покладемо. Наскільки активно, так, у нас прозвучало, що держава буде обмежувати права військовозобов'язаних, які там хтось не явився По першій повістці, по другій чи по третій, наскільки активно держава буде обмежувати права військовозобов'язаних, які не прибули до війська, щодо прав керування автівкою, права укладання угоди з нерухомості або там кредитні угоди, права користування банківськими картками, тобто наскільки вони будуть обмежені в правах, наскільки держава буде обмежувати права військовозобов'язаних, ну, то як рычаг тиску, які, чому будемо бачити ці обмеження. Ну, дивіться, ситуація в тому, що по цих картах, отак вони по порядку, да? По цих картах однозначно якийсь тиск, бо королева мечів виклалась, однозначно жорстка позиція і якийсь тиск буде, але оскільки виклалась четвірка чаш, я вважаю, що ефективно цей механізм тиску і обмежень працювати не буде. Тобто щось десь буде обмежуватись і відповідно до когось воно буде застосовуватись, бо шістка монет комусь дістанеться. Комусь дістанеться жорстко, бо шістка монет з королевою мечів, але ж по четвірці чаш, карта розчарування, подивіться на хлопця на карті. Не все складеться так, як планувалось, в тому числі і з цими обмеженнями. Плануватися воно буде, але ж обмежень реальних не буде. Тобто когось торкнеться, але не так, щоб загалом повністю. Ну і останнє питання, давайте подивимось, чи вдасться взагалі протягом 2024 року мобілізувати оці заявлені 500 тисяч людей. Ми подивились, як буде йти мобілізація, але ж на підсумок, чи вдасться на кінець 2024 року це зробити. Я здивована, тому що я тут розходжусь з іншими майстрами, яких чула у ефірах, але ж сума, яка наближається до 500 тисяч протягом року, таки буде мобілізована. Ну, може, процес ще буде, отут колесниця, да? Може, процес на кінець 24-го колісниця ще буде продовжуватись, але ж більшою частиною ця кількість людей, близько до 500 тисяч, буде мобілізована. Тобто, дійсно, сам процес на кінець року вже дійде до результату. Ну, ми з вами подивились Мобілізацію, з огляду на те, що всіх цікавить, всім важливо це знати. Ми з вами отримали ту інформацію, яка вже сформована в нашому майбутньому з вами. Я вам дуже дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за перегляди, за коментарі. На всі питання, які я отримую в коментарях або особисто, я особливо буду відповідати. Посилання на мої соцмережі, щоб зв'язатися, вони є під відео. Дякую за увагу. Переможемо!